У кожному місті є свої таємниці. Десь вони ховаються у старих підвалах, де чути лише капання води. Десь у забутих вулицях, якими вже десятки років ніхто не ходив. А десь у шепоті старих, які сидять біля вогнища і бояться навіть підняти очі, коли згадують певні імена. Це історія про неї. Про ту, кого боялися навіть ті, хто вже давно нічого не боявся. Воїни, які бачили смерть у бою, старці, які прожили понад сто зим, навіть діти, які зазвичай сміються в обличчя темряві. Усі вони замовкали, коли мова йшла про неї. Її не називали на ім'я. Люди вигадували десятки різних прізвиськ, аби тільки не вимовити справжнього. Її називали тінню, називали нічною, називали примарою. Але найстрашніше було те, що навіть темрява, сама темрява, яку здавна вважали господарем ночі, відступала перед нею. Коли вона з'являлась, світло свічок гасло саме по собі, ліхтарі тріскали, залишаючи навколо лише глибокий морок, і навіть місяць, навіть зірки на небі. Здавалось, тікали геть, аби не бути поруч. Кажуть, вперше вона з'явилася ще тоді, коли люди будували перші дерев'яні міста, і відтоді вона завжди була поруч. У кожному поколінні знаходився хтось, хто бачив її, і кожного разу це закінчувалось однаково – чийсь крик, тиша і знову темрява. Ті, хто виживали після зустрічі з нею, розповідали страшні історії. Вони говорили, що відчували холод, який проникав просто в кістки, що не могли вимовити ані слова, бо їхні уста наче заклякали. Вони бачили, як темрява, яка завжди була всюди, раптом починала тремтіти, ніби жива, ніби боялася. Так боялася її. Але найстрашніше було інше. Люди, які зустрічали її, навіть якщо виживали, вже ніколи не були тими ж самими. Вони втрачали колір в очах, їхнє волосся сивіло за одну ніч, і навіть голос змінювався. Ставав глухим, порожнім, ніби відлуння з порожнього колодязя. Історія, яку ви зараз почуєте, не просто вигадка. Це розповідь, що передавалася з покоління в покоління, від старого до молодого, з однієї оселі до іншої. Вона жила довше за будь-кого. І навіть зараз, коли ви слухаєте ці слова, хтось у темряві, може, вже згадує її. Її боялися всі, але водночас усі прагнули знати, хто ж вона така. Старі казали, що вона народилася ще задовго до того, як з'явилися перші королівства. Що вона – дитя ночі, яка не витримала світла. Хтось вірив, що вона була колись жінкою, звичайною, але зрадженою, покинутою на призволяще, і темрява забрала її собі, дала їй нову силу і нове прокляття. Вона ніколи не старіла. Коли на світі з'являлися нові покоління, вона залишалася тією самою.
Висока, у чорному плащі, з обличчям, яке ніхто не бачив повністю. Дехто стверджував, що під каптуром видно лише її очі, неприродно світлі, мов дві холодні свічки, що горіли вічно. Інші ж говорили, що вона взагалі не мала обличчя, лише темну порожнечу, яка поглинала будь-який погляд. Її рухи були повільними, але точними. Вона ніколи не поспішала. Здавалося, ніби сама земля чекала її кроків, а вітер завмирав, коли вона проходила поруч. Люди, які бачили її, говорили про дивне відчуття. Ніхто не чув її кроків, але всі знали, що вона йде. Наче серце саме починало битися швидше, попереджаючи про її наближення. Вона не говорила українською мовою. Але ті, хто зустрічав її погляд, чули голос всередині себе. Глибокий, глухий, який не належав ні чоловікові, ні жінці. Він звучав так, ніби ти одночасно чуєш тишу, шепіт і відлуння крику. Люди божеволіли від цього голосу. Легенди розповідали, що вона могла зупиняти полум'я одним лише дотиком, що дерева навколо неї ставали чорними і засихали, що вода в криницях холола й темніла, коли вона проходила повз. Навіть тварини, які завжди відчувають більше, ніж люди, падали на землю і не ворушилися, доки вона була поруч. І все ж найстрашніше – це не її сила. Найстрашніше було те, що вона приходила лише тоді, коли хтось мав померти. Вона ніколи не з'являлася без причини. Якщо її бачили на вулиці, то знали – у цьому домі хтось не зустріне світанку. В одному селі розповідали, що молода дівчина, яка хворіла, одного вечора прокинулась і побачила її біля вікна. Вона не кричала, не тікала, лише подивилася в її очі. Наступного ранку дівчину знайшли мертвою, але на її обличчі була посмішка. Люди говорили, що смерть була для неї визволенням, але сама присутність цієї істоти залишила слід у серцях усіх, хто жив у тому селі. Відтоді вони ніколи не тримали свічок після опівночі, бо боялися привернути її увагу. В іншому місці зберігалася легенда про воїна, який вирішив вистежити її і убити. Він узяв найгостріший меч, освячений у храмі, і пішов у ніч. Його бачили востаннє на мосту, коли він заходив у туман, а вранці знайшли лише меч. Лезо було чорне, наче попіл, а руків'я вкрите інеєм. Самого воїна не знайшли ніколи. Старі завжди казали, вона не зла, вона просто є. Її боялися, бо вона приходила разом із кінцем. Але дехто вірив, що вона не забирає життя, вона лише приходить, коли воно закінчується. Вона наче межа, остання мить між диханням і тишею.
І саме тому темрява боялася її, бо вона стояла вище за саму смерть. Люди роками намагалися знайти її справжнє ім'я. Були ті, хто блукав по старих руїнах, розкопував могили, читав заборонені книги, але жоден з них не повернувся живим. Кажуть, що той, хто дізнається її ім'я, уже ніколи не зможе вимовити його вголос, бо варто тільки промовити його, і вона з'являється поруч. Так чи інакше, усі легенди сходилися в одному: у її присутності навіть сама темрява втрачала владу. Вогонь тремтів, місяць ховався за хмари, зірки гасли, і залишалася лише вона. Жінка, яка була страшнішою за ніч. Жінка, якої боялася темрява. Ніхто не знає, коли вперше заговорили про неї. Старі літописи спалювались, церкви стирали згадки, а ті, хто наважувався згадати її ім'я, зникали. Але легенди не зникають, вони, як хвороба, передаються далі. У шепоті, у страшних казках для дітей, у старих піснях, які вже майже ніхто не співає. Перша легенда, яку пам'ятають старці, розповідає про село на березі ріки. То було багато століть тому, коли люди ще боялися заходити в ліс без факелів. У тому селі щовесни зникали люди. Спочатку діти, потім дорослі. Вночі чути було крики, а на ранок ні тіл, ні слідів боротьби. Лише одна річ повторювалася завжди. У домі зниклої людини знаходили чорний попіл замість свічки. Селяни казали, вона пройшла повз, і темрява злякалася настільки, що сама сховалась у тіні, лишивши по собі тільки запах холоду. Інша легенда була страшнішою. У маленькому монастирі ченці одного разу знайшли на стіні напис, зроблений ніби обгорілим вугіллям: «Я приходжу тільки тоді, коли ви кличете мене», але жоден з монахів не зізнався, хто це написав. Тієї ж ночі троє братів зникли безслідно. Їхні келії були порожні, але на камені залишилися відбитки ніг, чорні, нібито вимазані сажею. Ченці повірили, що вони самі викликали її молитвами, і відтоді ніколи більше не молилися після заходу сонця. А ще була історія про місто, яке горіло. Кажуть, вороги підпалили його з чотирьох боків, і вогонь пожирав усе живе. Люди кричали, бігли, намагаючись втекти. І тоді вона з'явилася серед полум'я, але вогонь згас перед нею. Лише у вузькому колі, де вона йшла, не було полум'я. Усе інше палало, але її присутність гасила вогонь.
Люди, які вижили, присягалися, це була не милість, це було попередження, бо ті, хто стояв у тій смузі без полум'я, потім один за одним померли, без жодних ран, без жодної причини, просто заснули і не прокинулись. У лісах ходила ще одна чутка. Полювальники розповідали, що бачили її між деревами. Вона стояла й дивилася, не рухалась, і коли вони піднімали лук, стріли гнили просто в їхніх руках. Один мисливець, сміливий чоловік, вирішив кинути списа. Але в ту ж мить його кінь упав мертвий, тварина навіть не встигла скрикнути. Кажуть, він повернувся в село божевільним, не вимовивши більше жодного слова. Його очі були пустими, як темні колодязі. Та найгучнішою була легенда про дівчину, яка жила в багатому місті. Вона мала все – красу, розум і нареченого, який був готовий покласти світ до її ніг. Але напередодні весілля вона сказала, що чує шепіт у своїй кімнаті. Спочатку наречений сміявся, думав, що це жарти, потім сам почув. Уночі, коли він тримав її за руку, він почув голос, який не належав нікому з живих. Голос сказав: «Відпусти її, бо вона вже моя». Вранці дівчини не стало. Її ліжко було порожнє, а на подушці залишився слід, ніби хтось ліг поряд і згорів дотла. Кажуть, після цього наречений зник з міста і більше його ніхто не бачив. Одні вважали, що він кинувся в ріку, інші, що сам пішов шукати її. Але ті, хто чув його останні слова, казали, він бачив її очі, і вони світилися сильніше за всі зірки разом узяті. Так народжувались легенди, одна за одною. Сотні, тисячі, люди тікали, будували стіни, закривали двері, освячували домівки, але нічого не допомагало, бо якщо вона вирішувала прийти, темрява сама тікала з дороги. І тоді навіть найсміливіші падали на коліна, бо розуміли, ніякий Бог і ніяке світло вже не врятує. І все ж хтось прошепотів: вона приходить тільки туди, де її бояться. Що чим сильніший твій страх, тим ближче вона. Але якщо зустрінеш її без страху, ти можеш залишитись живим. Правда це чи вигадка, ніхто не знав, бо всі, хто зустрів її, боялися. І темрява боялася разом із ними. У кожній епосі знаходилися ті, хто хотів кинути їй виклик. Людська природа така. Там, де більшість боїться, завжди знайдеться кілька безумців, які вважають, що їхня хоробрість врятує світ. І кожен з цих безумців мав свою історію. Першим був лицар на ім'я Ральт. Його описували як людину, що ніколи не знала поразки. Він воював у десятках битв, тіло його було вкрите шрамами, але серце залишалося кам'яним. Йому говорили: не шукай її, не викликай її, бо вона не така, як ворог на полі бою. Але він тільки сміявся.
Я вбив сотні людей, я дивився смерті в обличчя. Що ще може мене злякати?» Одного вечора він вийшов на старий кам'яний міст, де, за переказами, вона з'являлася найчастіше. У руках він тримав меч, який освятив сам архієпископ. На ньому була броня, яку благословили десять священиків. Він стояв і чекав. Люди, які бачили його з веж, казали, що ніч раптово стала густішою. Туман накрив міст так, що, здавалося, він стоїть у хмарах. І тоді вона вийшла. Повільно, без кроків, без звуку, просто опинилася за кілька кроків від нього, її очі світилися, і вогні на вежах згасли. Ральд підняв меч і крикнув: «Я не боюся тебе». Але його голос прозвучав порожньо, ніби він кричав у глибоку яму. Він кинувся вперед, але в ту ж мить його броня заскреготіла. Метал почорнів, покрився тріщинами, а потім розсипався на шматки. Сам лицар застиг, і люди бачили тільки, як його обличчя втратило колір, а очі стали скляними. Від нього залишився лише меч, який на ранок знайшли на камінні. Він був холодний, як лід, і чорний, як попіл. Але Ральд був не єдиний. Через кілька десятків років в іншому королівстві знайшовся монах, що вирішив перемогти її молитвою. Його звали брат Матвій. Він був святим у очах людей, годував бідних, лікував хворих, допомагав кожному. Він казав, якщо вона від темряви, то світло віри прожене її. Вночі він вийшов на центральну площу міста, став на коліна і почав молитися. Десятки людей ховалися у вікнах і дивилися. Молитва тривала годинами, але рівно опівночі у повітрі стало холодно. Люди відчули, як на склі їхніх вікон виступив іній. Вогні у каганцях погасли самі по собі, і тоді вона з'явилася просто позаду нього. Її тінь накрила всю площу. Монах не зупинявся, його голос ставав дедалі голоснішим, але раптом він обірвався. Він мовчав, хоча губи ще рухалися. Люди казали, що він кричав, але звуку не було. І коли вони вибігли з домівок, то побачили лише його тіло. Очі його були розплющені, але зіниць не було, лише білі порожні кулі. Він сидів так само на колінах, але вже мертвий. Сотні років по тому у степах кочівники розповідали іншу історію. Їхній шаман вирішив викликати її, щоб підкорити. Він танцював навколо вогню, кидав у полум'я кістки і кричав, що підпорядкує собі навіть ту, якої боїться ніч. Але коли вогонь піднявся вище, ніж дерева, він раптово згас.
У повній темряві люди чули лише його крик. А коли світанок прийшов, від шамана залишився тільки попіл у формі кола. І таких історій були десятки. Кожен, хто намагався перемогти її силою чи вірою, гинув. Вогні згасали, метал чорнів, дерево гнило, камінь тріскався, але була ще одна історія. У горах жила дівчина, яку всі вважали відьмою. Вона нічого не боялася. Коли люди нашіптували їй, що вночі приходить та, кого всі називають тінню, вона лише сміялася. Я подивлюся їй у вічі, і якщо вона забере мене, то нехай. Я теж темрява. Кажуть, вона справді зустріла її. Вона вийшла вночі на край скелі і стояла там годинами. І коли вона з'явилася, ця страшна істота з сяючими очима, дівчина не здригнулася. Вона просто сказала: «Я не боюся тебе». І тоді сталося щось дивне. Вперше за тисячі років темрява не відступила. Вона залишалася на місці, не тремтіла, не зникала. Жінка з сяючими очима дивилася на дівчину. І, кажуть, вона зникла, без крику, без холоду, без темряви, просто не стало. З того часу ніхто більше не бачив дівчину. Люди сперечалися, вона перемогла і пішла разом із нею, чи навпаки, стала її частиною. Але легенда жила далі. І кожна мати, лякаючи свою дитину, казала: «Не смійся з темряви, бо та, якої боїться ніч, прийде саме до тебе». А головне, всі розуміли, вона не була ворогом, вона була випробуванням, і найсильніші падали перед нею, бо страх – це її зброя. І саме ним вона тримала у покорі цілі міста, королівства і цілі покоління. Люди завжди вірили, що найбільша влада належить темряві, бо ніч накриває все. Бо в темряві ховаються страхи, у темряві народжуються кошмари, у темряві ми стаємо беззахисними. Але навіть ніч мала свій кінець, бо була вона та, від якої тремтіла сама темрява. Вперше це помітили в маленькому поселенні. Люди прокидалися серед ночі і бачили, що тіні в їхніх оселях зникали. Вогонь свічки горів, але тінь від руки чи від меблів не падала на стіну. Все освітлення виглядало неприродним, ніби світло втратило свою суть. І тоді розуміли, вона поруч. Темрява боялася і сама втікала від неї. У горах пастухи бачили, як місяць раптово ховається за хмари, навіть у ясну ніч. Здавалося, що сам місяць боїться зустріти її світлоочі. А зірки гасли одна за одною, ніби хтось стирав їх з неба. І в цю порожнечу виходила вона. Стояла на схилі, і навколо неї не було нічого, ні ночі, ні світла, лише бездонна чорна прірва, яка поглинала все.
Кажуть, у стародавньому замку, де зібралися володарі п'яти земель, вони вирішили випробувати її. Вони вивели на площу сотні факелів, розпалили десятки вогнищ, аби довести – вогонь сильніший за будь-яку темряву. Але коли вона з'явилася, не згасло нічого, навпаки. Полум'я вирвалося вгору, стало яскравішим. Здавалося, ніби вогонь сам намагався втекти від її тіні, запалюючись ще дужче. Але вже за мить воно зникло, так ніби ніколи не горіло. Від сотні вогнищ лишився лише дим, і в цьому димі вона пройшла повз, не залишивши жодного сліду. Але найстрашнішим було те, що навіть сама темрява не могла приховати людей від неї. Один старий літопис описував, як мешканці села ховалися в темних печерах, вірячи, що ніч захистить їх. Вони гасили свічки, не дихали, чекали. Але коли вона прийшла, темрява в печері розсунулась, як живий звір, що тікає від свого господаря. Люди побачили один одного так ясно, ніби настало сонце. І тоді зрозуміли – темрява їх зрадила, бо вона боялася більше, ніж вони. Воїни, які намагалися врятувати своїх дітей, казали, що коли вона з'являлася, навіть їхні власні тіні піднімалися і ховалися за ними, зникаючи в землю. Ніщо не сміло залишатися поруч із нею. І це лякало навіть найбільш відчайдушних. Бо якщо навіть ніч і темрява бояться, що ж залишалося людині? А ще ходила одна жахлива історія. Один мандрівник розповідав, що бачив, як вона стояла на краю пустелі. Ніч була глибокою, зорі світили так, що видно було шлях. Але коли вона з'явилася, темрява почала тремтіти. Це не метафора. Сам морок здригався, ніби був живим і намагався втекти. Пісок на землі почав світитися від її присутності, але це світло не давало тепла. Воно було мертвим, холодним, мов кістки. І тоді він зрозумів – вона страшніша навіть за смерть. Бо смерть приходить тихо, а вона приходила так, що навіть темрява благала про милість. Люди сперечалися, чому це відбувалося. Одні казали, що вона не з цього світу, що вона – жива тінь, яка втратила своє тіло і тому знищує інші тіні, бо вони нагадують їй про колишнє. Інші вірили, що вона – кара богів, яка забирає страх у самої темряви, аби люди зрозуміли – боятися треба не ночі, а її. Існувала ще одна легенда, найстрашніша. Колись у глибині лісів жила стара відьма, яка знала всі закляття. Вона казала, що темрява не просто боялася її, вона благала про порятунок. Що кожного разу, коли вона з'являлася, сама ніч кричала, але її ніхто не чув, бо тіні, які ми бачимо, це очі темряви. І коли вони зникають, це означає, що темрява закриває очі від жаху.
У цю мить людина залишається наодинці з нею. І це найстрашніше, бо навіть ніч відвертається, навіть темрява більше не з нами. Кажуть, саме тому вона була сильнішою за все, бо не просто приходила разом зі смертю, вона була тим, що змушувало саму смерть ховатися. Вона була тією, кого боялася навіть темрява. Вона завжди приходила тоді, коли її найменше чекали. Не тоді, коли люди готувалися, не тоді, коли розпалювали сотні факелів чи будували вежі для вартових. Ні, вона приходила у той момент, коли люди думали, що вже в безпеці. Кажуть, одного разу в містечку святкували ярмарок. Вино лилося рікою, музика лунала до пізньої ночі, діти сміялися і бігали вулицями. І саме тоді, серед усіх цих радощів, раптом згасли свічки на центральній площі. Спочатку люди подумали, що це вітер, потім, що жарт. Але коли темрява почала сама відступати, оголюючи чорний провал між будинками, сміх стих, з того провалу вона вийшла, і радість у місті загинула назавжди. Інша легенда розповідає про молоду матір. Вона сиділа біля колиски і співала пісню своєму немовляті, і тут зрозуміла, що немає тіні від полум'я. Колиска стояла у світлі, але світло було мертвим, безтіньовим. Вона озирнулася і побачила її прямо в кімнаті. Жінка закричала, схопила дитину і побігла. Вона бігла вулицями, люди чули її крики, але ніхто не відчинив дверей. А зранку знайшли тільки колиску. Вона стояла посеред площі, усередині була порожнеча, навіть не тіло, навіть не попіл, нічого. У прибережному місті моряки присягалися, що бачили її на березі. Її силует стояв біля хвиль, і тоді море відступило. Хвилі зупинилися, навіть вітер стих. Море боялося її так само, як і темрява, а кораблі, що поверталися з подорожей у ті ночі, більше ніколи не заходили в порт, лише уламки доносило до берега. Але найбільш лякаючою була історія з півночі. Там, серед вічних лісів, стояло селище, де всі мешканці зникли за одну ніч. Подорожні, які знайшли його через кілька днів, описували неймовірну картину. Будинки стояли, вогонь у печах ще тлів, їжа була на столах, але людей не було. Зовсім, і що страшніше, не було жодної тіні, ні від дерев, ні від хат, ні від самих подорожніх. Село було вирване з ночі. Всі зрозуміли, вона пройшла там, і навіть темрява втекла. Дехто вірив, що вона не приходила випадково, що вона завжди обирала тих, хто занадто сильно боявся. Бабусі лякали дітей словами: «Не бійся темряви, бо темрява боїться її. А якщо боятися, вона почує і прийде до тебе».
І саме це було найстрашнішим – розуміння, що твій власний страх стає її покликом, що кожен подих у темряві, кожен здриг уночі, кожна думка, що як вона прийде. Це запрошення. А тепер подумай, ти слухаєш цю історію, десь поряд із тобою темрява, вона дивиться, слухає разом із тобою. І якщо раптом ти помітиш, що світло у твоїй кімнаті стало дивним, що тіні поводяться інакше, ніж завжди, пам'ятай, це не просто слова, це попередження, бо вона приходить не тоді, коли ти готовий. Вона приходить тоді, коли темрява сама тремтить від жаху. І якщо темрява вже боїться, то що лишається тобі? Наша подорож підійшла до свого кінця. Я був дуже радий з тобою провести цей весь час і сподіваюся, що тобі також сподобалось. Якщо ця подорож була тобі цікавою, то, будь ласка, підпишись на канал та постав вподобайку. Мені буде дуже приємно. До зустрічі!